Господи, Боже наш, Ти, що єси Творець і податель життя, милосердний суддя живих і мертвих, вислухай смиренне благання наше за спочилих рабів Твоїх, що відійшли від цього тлінного світу. Усіх, хто віддав дух свій у руки Твої, Тобі нині довіряємо, просячи Твої милости та прощення за всі гріхи їхні, свідомі й несвідомі. Всемогутній і людинолюбний Господи, Ти, що маєш владу прощати гріхи, зглянься на неміч людську, бо жоден з живих не уникнув беззаконня і тління. Молимося Тобі, даруй, Господи, рабам Твоїм, що відійшли в надії на воскресіння і життя вічне, мир і спокій у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне. Спом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх і всіх, що відійшли в надії на воскресіння і життя вічне, і сподоби їх перебувати з ликом праведників. Даруй їм споглядання Твого світла і втіху в Твоїй благості, щоб у єдності з ангелами і святими вони раділи і славили Твоє ім'я на віки віків. Прости, Господи, всі гріхи й провини їхні, вільні й невільні, зроблені словом, ділом чи думкою, і дай їм очищення душі та спокій серця. Зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти є життєдавець і Спаситель наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Спаси, милосердний, душі рабів Твоїх і помилуй їх ради великої милості Твоєї, даруй їм життя вічне у Твоєму небесному царстві, де сяє Твоє вічне світло, де праведники веселяться в блаженстві. І нехай молитви наші будуть їм захистом та розрадою перед лицем Твоїм. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми в обійми Твої душі спочилих рабів Твоїх і даруй їм вічний покій у небесних оселях Твоїх. Нехай світло Твоє буде їм відрадою, нехай знайдуть вони мир і спокій у Твоїй присутності, очікуючи славного Воскресіння, і нехай радіють у Твоєму вічному житті. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, милостивий і всеблагий, до Тебе з покорою припадаємо і молимося за упокій душ рабів Твоїх, що відійшли у вічні оселі, особливо за душі воїнів, які душу свою поклали за ближніх своїх, захищаючи рідну землю українську. Спаси, Господи, душі їхніх, в оселях праведних упокой, у місті світлім, у місті квітучим, де немає ні хвороби, ні смутку, ні зітхання, але життя безконечне. Прийми, Владико, у царство Твоє рабів Твоїх і даруй їм мир і радість у світлі лиця Твого. Очисти, Господи, всяку провину їхню, свідомо чи несвідомо вчинену, і прости їм гріхи всі, якими вони згрішили перед Тобою. Бо Ти єси Бог милости і прощення. Милосердний Отче, нехай буде їм Твоя безмірна милість, нехай спочивають вічно в Твоєму мирі й радості, що не минає. Молимося також, Господи, за всіх воїнів, котрі життя своє за істину й свободу Твою віддали. Воздай їм, Боже, за подвиг їхньої мужність і вчини їх достойними жити у світлі лиця Твого, де немає смутку ні сліз, але є тільки любов Твоя безмежна.
Господи, джерело життя і воскресіння, Ти єси наша надія і спокій душ наших. Прийми всіх, хто у вірі й любові відійшов до Тебе, і тих, хто в час скорботи та в тяжких обставинах покладався на Тебе. Благослови їх, Господи, даруй їм мир, що перевершує всякий розум, щоб вони вічно раділи у Твоєму світлі і славі. Нехай молитва наша стане допомогою для душ їхніх і даром любові нашої до них. Нехай прохання наші будуть благословенні Тобою. Господи, даруй їм вічний спокій у небесному царстві. А нам, що залишилися, даруй силу й мудрість виконувати Твою волю і продовжувати справи їхні, щоб наша молитва, пам'ять про них були угодні Тобі, милосердний і всеблагий Боже. Бо Ти єси Бог наш, джерело миру, спокою і любові, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що сотворив життя, що є царем віків і вседержителем всього сущого, який любов'ю і милістю своєю покриваєш світ, смиренно молимо Тебе за рабів Твоїх, які від цього життя перейшли у вічне. Прийми душі їхні, Спасителю наш, до осель небесних, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя нескінченне, упокой їх у місті світлому, місті квітучому, де спочивають духи праведних і святих. Господи, очисти гріхи їхні, вільні й невільні, зніми з них тягар провини, що як люди смертні вони понесли через неміч людську. Прости їм усе, чим прогнівили Тебе, чи то словом, чи то ділом, чи думкою. Як милосердний і благий Бог, даруй їм спокій у благодаті Твоїй і в любові Твоїй безмежній. Згадай, Господи, їхні добрі діла, чесноти та справи милосердя, якими вони служили Тобі й ближнім своїм, і зарахуй їх у вічну радість. Ти ж, Господи, визволи їх від усякої скорботи, від кайданів гріховних від темряви, даруй їм Твоє світло небесне, що ніколи не гасне, і прийми їх до сонму обраних Твоїх, щоб разом з ангелами святими і праведниками раділи вони у вічному царстві Твоєму. Молимо Тебе, милосердний і людинолюбний Господи, не позбав їх благодаті Твоєї, не забудь творіння Твої, що призвали ім'я Твоє і надіялися на Тебе. Прийми їх у обителі Твої, даруй їм мир і спокій, зміцни душі їхні у своїй присутності і дай їм побачити світло слави Твоєї. Бо Ти є воскресіння, життя і спокій, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми з милосердям цей акафіст, який молитовно приносимо Тобі за душі спочилих рабів Твоїх, що відійшли з цього світу у вірі й надії на Твоє милосердя. Прости їм провини, очисти від гріхів і упокой у світлі Царства Твого, щоб вони оспівували Твою безмірну любов і славу, взиваючи: Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Ти що є початком і кінцем усього, Христе Боже наш, з любов'ю прийняв тих, хто завершив земний шлях свій і уповає на милість Твою. Ти змилувався над ними і дарував надію на вічне життя у блаженстві. Тож молимося до Тебе, прийми у спокій, щоб вони славили Твоє милосердя, взиваючи: Ісусе, відпусти їм провини заради Твого милосердя. Ісусе, очисти їхні душі Твой, своєю благодаттю. Ісусе, дай їм спокій в оселях праведних. Ісусе, звільни їх від усякої скорботи. Ісусе, наповни їхні серця вічною радістю. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
Світло Божественне Твоє, Спаситель наш, осяює шлях тих, хто відійшов у Твою славу, прийми їх душі, щоб вони в мирі і благословенні спочивали біля престолу Твого, оспівуючи Тебе як Царя слави і промовляючи Алілуя. З висоти небесної, Господи, зглянься на душі тих, хто відійшов із земного життя, і прийми їх у своє вічне царство з любов'ю і милосердям. Даруй їм відпущення гріхів і вічний мир. Ми молимося за них і просимо Тебе, благослови їх оселю в небесній радості, щоб вони втішалися Тобою, взиваючи: Ісусе, світло, що просвітлює всіх, хто Тебе шукає. Ісусе, миру, що сповнює душі спокою. Ісусе, Спасителю, Визволителю від печалей. Ісусе, Утішителю скорботних душ. Ісусе, Визволителю від страху смертного. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Своєю силою, Ісусе, подай спокій тим, хто полишив земне життя і вступив у вічне. Нехай їхні душі знайдуть радість в оселях небесних, оспівуючи Твою любов і славу та взиваючи Алілуя. Ти, милосердний Спасителю, згадай тих, хто війшов у надії на Тебе. Прости їхні провини і звільни від усякої скорботи, нехай вони насолоджуються Твоїм вічним спокоєм і радістю, спочиваючи у благословенстві небесному. Вони вдячно взивають до Тебе, Ісусе, джерело миру, радості для душ спасенних. Ісусе, втіхо праведних і тих, що страждає. Ісусе, воскресіння і життя, яке не минає. Ісусе, провіднику наш до світла вічного. Ісусе, захисте і опора наша в годину смертну. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Милосердний Спасителю, прийми душі рабів Твоїх, що відійшли у Твої обійми, щоб вони спочивали у славі Твоїй. Нехай відчують Твою невимовну любов, яка не має кінця, і в спокої промовляють до Тебе з радістю. Алілуя!
Господи, нехай Твоя благодать зійде на душі спочилих, щоб вони упокоїлися від усіх турбот і знайшли мир у Твоєму царстві. Ти даруєш їм насолоду від присутності Твоїй, зберігаєш у світлі незгасному, щоб у славі Твоїй взивали до Тебе, Ісусе. Надіє тих, хто на Тебе уповає. Ісусе, провіднику до вічного блаженства, Ісусе, миру, що очищує душі від усякого тягаря, Ісусе, що даруєш райську втіху, Ісусе, який запрошуєш до небесних осель, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Ти вічне світло, що осяюєш тих, хто відійшов із цього життя, Господи наш. Даруй їм мир і радість у Твоєму царстві, щоб їх душі знайшли спокій у Тобі й оспівали Твоє милосердя. Алілуя! Прийми, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, що завершили шлях земного життя. Нехай вони спочивають у мирі Твоєму і славлять Твоє ім'я у радості невимовній, вдячно взиваючи до Тебе. Ісусе, спокою, що приносиш мир душам вічний. Ісусе, що даруєш відраду тим, хто страждає. Ісусе, благодатний подателю вічної радості. Ісусе, Вседержителю, що кличеш до себе праведних. Ісусе, джерело миру, блаженства для душ спасенних. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі і душі спочилих рабів Твоїх. Твоя благодать, Господи, нехай очистить і освіжить душі тих, хто перейшов у життя вічне. Упокой їх у домі праведних, щоб вони у Твоєму світлі співали славу Тобі. Алілуя! О Спасителю, Ти є мир і радість для всіх, хто вірно служив Тобі на землі, даруй їм радість Твого вічного царства, де вони насолоджуватимуться Твоєю присутністю і вічно оспівуватимуть Твоє милосердя, промовляючи: Ісусе, який даруєш вічне спокійне життя, Ісусе, подателю радості незгасної, Ісусе, сило невичерпної любові, Ісусе, визволителю душ від тягаря гріха, Ісусе, захиснику від усіх скорбот і страждань, Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
Сила Твого милосердя, Господи, дарує спокій і відраду душам тих, хто пішов з цього життя у Твоєму імені. Упокій їх у вічному царстві Твоєму, щоб вони з радістю співали. Алілуя! Як милосердний пастир, прийми, Господи, душі спочилих, визволи їх від усіх печалей і даруй їм вічний спокій. Вони взивають до Тебе з надією, що не посоромить, промовляючи: Ісусе, що благодаттю своєю очищаєш від гріхів, Ісусе, радосте, що не знає печалі, Ісусе, що наповнюєш спокоєм і миром небесним, Ісусе, Спасителю, що осяєш світлом вічним, Ісусе, подателю життя безкінечного, Ісусе, Спасителю наш, спокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи, джерело й початок усього життя, у Твої руки ми віддаємо душі спочилих, дай їм спокій і вічну радість. У світлі Твоєму, де вони співатимуть Тобі безупинну хвалу. Алілуя. Прийми їх до Твоїх осель, Спасителю наш, і нехай вони насолоджуються світлом, що не має кінця. Даруй їм вічне блаженство і радість, щоб вони насолоджувались світлом, що не має кінця. Даруй їм вічне блаженство і радість, щоб вони з вдячністю оспівували Твою благість, промовляючи: Ісусе, світло для душ, що покоїться у Тобі. Ісусе, божественна велич, що осяює Всесвіт. Ісусе, спокою для стомлених і обтяжених. Ісусе, радосте праведних у царстві. Ісусе, що очищаєш від усякого гріха. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Милосердний Господи, даруй душам тих, хто спочив у надії на Тебе, життя вічне. Упокой їх у Твоїх оселях, щоб вони втішалися Тобою і співали безперервну хвалу. Алілуя! Ти, Господи, є єдиним джерелом життя і спасіння для всіх, хто звертається до Тебе. Почуй наші молитви і даруй душам спочилих мир і радість у Твоєму царстві. Вони вдячно оспівують Тебе, Ісус, укріплення для тих, хто втратив земну силу. Ісусе, провіднику, що веде до небесних осель.
Ісусе, подателю благодаті та миру. Ісусе, заступнику наш на небесах. Ісусе, джерело вічної радості. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Господи, що даруєш життя і безсмертя, дай упокій душам, що відійшли від нас, щоб вони знайшли радість у Твоєму царстві й у вічному спокої співали Алілуя. Прийми душі спочилих рабів Твоїх, Господи, і упокой їх в оселях праведних, даруй їм блаженство і мир, щоб у вічній радості вони оспівували Тебе. Ісусе, благословителю всіх душ, що упокоєні в Тобі. Ісусе, що обіймаєш милістю вічною. Ісусе, Спасителю, що очищаєш від усякого гріха. Ісусе, радосте вічна і спокою для тих, хто відійшов. Ісусе, життя для всіх живих у вічності. Благодать Твоя, Господи, зійде на душі спочилих, щоб вони спочили у спокої, радості Твоїй. Нехай вони вічно славлять Тебе й оспівують у невимовній вдячності. Алілуя. Твоя милість і любов, Ісусе, неосяжні. Прийми душі тих, хто завершив земний шлях. Опікай їх і даруй їм благодать Твою, щоб з радістю вони славили Тебе, Ісусе, подателю миру і радості вічної. Ісусе, світло незгасне, що осяє праведних. Ісусе, заступнику для спочилих душ. Ісусе, джерело благодаті, що очищує від гріхів. Ісусе, що кличеш до вічного життя. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх. Нехай милосердя Твоє, Господи, огорне душі спочилих, щоб вони знайшли вічний спокій у Твоєму царстві. Вони вдячно співатимуть Тобі пісню слави. Алілуя. Милосердний Спасителю наш, даруй прощення і мир душам, що завершили свій земний шлях, дай їм радість вічного життя, щоб вони оспівали Тебе, Пресвятого Господа, і з вдячністю промовляли: Ісусе, джерело миру і радості для всіх праведних. Ісусе, що відкриваєш врата Царства Небесного. Ісусе, подателю благодаті безмежної. Ісусе, той, що упокоює душі в мирі. Ісусе, надія наша на вічність. Ісусе, Спасителю наш, упокій у мирі душі спочилих рабів Твоїх.
О милосердний і життєдавче Господи наш, Ісусе Христе, прийми милостиви наші за душі спочилих рабів Твоїх, даруй їм блаженний мир і вічне упокоєння в Твоєму царстві, де вони спочиватимуть у світлі Твоєї слави і оспіватимуть Твоє безмежну любов. Алілуя. О милосердний, життєдавче, Господи наш Ісусе Христе, прийми молитви наші за душі спочилих Твоїх рабів. Даруй їм блаженний мир і вічне упокоєння в царстві Твоєму, де вони спочивають у світлі Твоєї слави й оспіватимуть Твою безмежну любов. Алелуя.